Тема цієї роботи, лабораторної роботи номер 2, дослідження коливань нитяного маятника. До цього ми розмовляли з вами про обертання, а після ми опрацювали тему маятника, а також ми повинні вже розумітись і давати відповідь на такі запитання, які досліди проводять в цій лабораторній роботі, яких правил безпеки нам потрібно дотримуватися під час виконання цієї роботи, що впливає на точність результатів, що взагалі таке період коливань маятника, а що частотою коливань, як обчислюють період і частоту коливань маятника. Мета нашої роботи – дослідити, як період і частота коливань маятника залежать від амплітуди його коливань, маси вантажу та довжини нитки. Тобто ми будемо гратися ось цими з трьома показниками – амплітуда, маса та довжина нитки маятника. Обладнання, яке нам знадобиться, два невеликі вантажі відомих мас, котушка ниток, ножиці, лінійка, штатив із муфтою, секундомір, важільні терези, набір важків. Для того, щоб виконати цю лабораторну роботу, ви повинні спочатку дати самостійно відповіді на ці запитання. Що таке період коливань маятника? Достатньо одного речення. Формула обчислення періоду коливань маятника, якщо відома кількість та час усіх коливань. Частота коливань маятника, що таке, напишемо одне речення, та формулу частоти коливань, якщо відома кількість та час усіх коливань. Алгоритм, я завжди прошу, мені записувати не потрібно. І далі, що нам потрібно зробити? Обов'язково намалювати ось цю табличку. А якщо ви працюєте в електронній версії, тобто вам потрібно заповнити цю табличку. Там, де дослід 1 і дослід 2, це розрахунки. Якщо вам зручно тут робити розрахунки, працюйте. Якщо ні, мені потрібно, я перевіряю тільки ось цю таблицю номер 1. Переходимо до самої лабораторної роботи.
Знання, не породжені дослідом, матір'ю всякої достовірності, безплідні й сповнені помилок. Леонардо да Вінчі. Тема лабораторної роботи номер 2. Дослідження коливань нитяного маятника. У лабораторній роботі використовуємо таке обладнання. Два невеликі за розмірами тіла різної маси, котушку ниток.
ножиці, лінійку, штатив з муфтою та лапкою, секундомір, важільні терези, набір важків. Закріплюємо тягарець на нитці і підвішуємо до кільця штатива. Відхиляємо маятник від положення рівноваги на 2-3 см, відпускаємо та вимірюємо час 15 повних коливань. Обчислюємо період і частоту коливань. Повторюємо дослід для амплітуди коливань, що дорівнює приблизно 5-6 см. Отримані результати заносимо в таблицю. Проводимо дослідження залежності періоду і частоти коливань тіла від його маси. Відхиляємо маятник від положення рівноваги на 5-6 см і вимірюємо час 15 повних коливань. Обчислюємо період і частоту коливань маятника більшої маси. Довжина нитки і число коливань залишаються незмінними. Отримані результати заносимо в таблицю. Робимо висновок. Проводимо дослідження залежності періоду і частоти коливань маятника від довжини нитки. Виготовляємо маятник з довжиною нитки 25 см. Відхиляємо його на 5-6 см від положення рівноваги та вимірюємо час 15 повних коливань. Обчислюємо період і частоту коливань маятника. Аналогічно проводимо дослідження для маятника довжиною 40 см. Маса тягарця та число коливань залишаються незмінними. Отримані результати заносимо в таблицю, робимо висновок.
Добре. Тепер для того, щоб виконати цю лабораторну роботу, ми будемо користуватися ось такою віртуальною лабораторною середою. Тут, де можна налаштовувати всі показники, дивитися, як ми це робили, якщо були в кабінеті фізики. Тобто реально граючись з цими характеристиками. Якщо ви запам'ятали, що для першого досліду нам потрібно взяти, так, одну хвилиночку. Для першої ми будемо вимірювати, як впливає амплітуда коливань на час коливань та період коливань.
Тобто ми проводимо спочатку, як ви помітили, буде три досліда, ми починаємо з цього першого. Я буду зупиняти, вписувати в цю таблицю вхідні дані, а розрахунки ви будете вже робити самостійно. Розрахунки – це період коливань та частота коливань. Для першого я зроблю разом з вами. Нам потрібна амплітуда коливань 2-3 см та 5-6. Довжину нитки маятника. Дивіться, у нас тут є, у нас спочатку один маятник, ми його зупиняємо і поставимо довжину, як ви бачите, 70 см або 0,7 метра. Ми так і записуємо в нашому, так, хвилиночку. Ось тут ми записуємо 0,7 метра довжина нитки. Кількість коливань, яку ми будемо повторювати, це 15 см. Для першого досліду в нас відхилення 2-3 см. Тепер виконуємо це. І так, мені потрібен секундомір, я його вмикаю. І починаємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Ми зупиняємо, це буде 25 секунд. Це в нас час коливань 25. Проводимо дослід, але відхиляємо на 5-6, тобто в два рази більше. Зупиняємо, і вже відхилення в нас буде в два рази більше. І рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Це буде 26.
Скажіть мені, будь ласка, ви побачили, що час, коли амплітуда змінилася в два рази. При цьому нічого не змінилося, а час приблизно однаковий, так? Тобто ми одразу можемо зробити висновок, що амплітуда коливань не впливає на час коливань. Але нам потрібно це доказати ще формулою. Щоб розрахувати період коливань, мені що потрібно зробити? Час коливань поділити на кількість коливань, тобто 25 поділити на 15. Якщо скоротити на 5, це буде 5 третіх. І це буде 1,6. Тут ми одразу можемо записати 1,6. Ну, скоріш за все, правильно було 1,7 записати. Та математичними. 1,7. Як розрахувати частоту коливань? Нам потрібно навпаки 15, кількість коливань, поділити на 25. Це буде у нас 3 п'ятих. Це буде 0,6. Скажіть мені, будь ласка, як знайти період коливань для другого досліду? Що я тут повинна зробити?
26 поділити на 15.
26 поділити на 15, знайти результат, а ось тут частоту коливань 15 поділити на 26. Знайти результат і вписати ось тут порожнє місце. Я не буду це робити, тому що лабораторну роботу виконують учні. Вчитель тільки відповідає на запитання. Я і так вам показую приклади. Домовились, це не складно зробити і сюди вписати. І ось тут, коли ми впишемо, тут є висновок зробити, ми пишемо, що амплітуда коливань не впливає на період коливань та частоту коливань. Те, що ми побачили, що нічого стосовно не змінюється, так? Час залишається такий самий, тут буде і період такий самий, і частота така ж сама. Приблизно однаково.
Це зрозуміло?
Так.
Добре, йдемо до другого досліду. Я це видаляю. Другий дослід: ми повинні змінити масу тіла два рази. Довжина нитки в нас залишиться 0,7. Ми можемо одразу вписати в цю табличку. Кількість коливань у нас також не змінюється 15. Маса тіла. Давайте подивимося, що в нас з масою тіла. Зупиняємо. Маса тіла в нас 1 кг. Ми його так і залишимо для першого досліду, так і запишемо 1. А для другого зробимо 1,5. Збільшимо в 1,5 рази. Дивіться, у нас тут маса 1 кг, ми можемо збільшити його або зменшити, граючи з цим повзунком. Залишаємо на одиниці. І можемо вже починати дослід. У нас є довжина нитки 70 см, є маса 1 кг, ми повинні рахувати 15 коливань. А, 4. А ми не відхилили. Так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Це 25,6, 16. Ну, можемо округлити до цілого значення. Тобто, у нас тут буде 25 знов таки. Рахуємо, якщо ми змінимо масу нашого тягарця в 1,5 рази. Збільшуємо його в 1,5 рази, обнуляємо секундомір, відхиляємо знов на 2-3 см, включаємо секундомір і рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Також 25. Ой, 25.
Знов в нас нічого не змінилося. Якщо ми знов поділимо з вами 25 на 15, ми знов з вами отримаємо 1,7. Тобто, що ми бачимо? Що маса тягарця, вона також не впливає на наш дослід. І знов таки, якщо 15 поділимо на 25, знов буде 0,6. Тобто і на частоту коливань, якщо ми змінимо масу тягарця, неважливо, він буде важити 10 грам або півтони, все одно буде однакова частота коливань та період коливань. Тобто тут у нас нічого не змінюється. В висновках ви так і пишете, що маса тягарця не впливає на період коливань, частоту коливань та час коливань. Що нічого не змінюється від цього. Це зрозуміло? Неважливо, який в нас маятник, скільки він важить. 10 грам, 20 кілограм, тонну, 10 тонн, 100 тонн, він буде все одно коливатися з певним періодом і з частотою. Ідемо далі. І останній дослід. Відкриваємо третю нашу табличку. Там, де ми змінюємо довжину нитки. Період коливань, кількість коливань у нас залишається 15. Для першого досліду ми так і залишимо 0,7. А для другого в нас діапазон від 1 до 10 см. Скільки бажаєте? Скільки бажаєте зробити його? Максимальним, мінімальним? Давайте.
Середній.
Кажи, кажи.
50.
Давайте 50. Добре, 50. Відхиляємо знов на одну і ту саму кількість, на 10 градусів. Вмикаємо секундомір і рахуємо 15 коливань. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 21.
У нас 21 секунда. Так, рахуємо тепер для 0,7. Так, змінюємо нашу, ось тут я змінюю довжину нашого маятника, зупиняю його, обнуляю, відхиляю на, відхиляю його на 10 градусів. Так, ну зупинись. Так, ладно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Але в мене тут була одна секунда, тому записуємо 25. Я невчасно вімкнула. Залишається 25. Ми це бачили на перших двох дослідах. Тобто, знов таки, якщо ми знов 15 ділимо на 25 і 25 ділимо на 15, для першого досліду зрозуміло, що ми отримаємо. Це буде 1,7 секунд, це період коливань, і частота коливань 0,6. А тут ми розуміємо, що вже 21 поділити на 15, тобто зміниться частота. Тобто тут буде нові значення. Ой, не тут я записала. Це для другого досліду. 21 на 15. Ось тут ми пишемо. То тут вже буде нові значення. Тобто ми розуміємо, що довжина нитки ось що впливає на період коливань та на частоту коливань. Не маса маятника, не його амплітуда, на яку відхиляється, а впливає тільки довжина маятника, довжина нитки, на якій тримається маятник. Тільки це впливає на ось ці показники, на час коливань, період коливань та частоту коливань. Все інше не впливає. Тобто ви записуєте це в висновках, що ось, а довжина нитки впливає. І потім загальний висновок, який ось тут ми робимо.
Що саме визначили в лабораторній роботі? Що ми визначили? Які показники впливають на частоту та на період коливань, а які ні? Які результати отримали в кожному з дослідів? Ми записуємо, які результати ми отримали в першому, другому та третьому. Потім ви це фотографуєте, якщо ви робили на окремому аркуші, або якщо ви робили в цьому зошиті в електронному вигляді, ви робите скрін тих місць, які ви заповнили, і скидуєте мені на перевірку. Цю роботу ви повинні виконати до початку канікул. Тобто останній тиждень – це наступний тиждень, це останній тиждень, щоб здати дві лабораторні роботи, які вам вже задані. Що не зрозуміло? Які запитання?